Ну так, да, але в нас, скажімо, треба слідкувати, щоб не покрилося скло.
Дивіться.
І не забуваємо, що у нас зараз спинка.
Тренди.
Ви кинете більші і може бути недостатньо.
Йолки-палки. Хто їх придумав? Розкажіть, шановні дизайнери.
Ну, скажімо, зараз немає сенсу, це вже як буде трошки палити.
Граємося.
І тоді вже будемо бачити. Мало вогню забагато.
Трьохсторонній камін з подачею тепла на другий поверх, три кімнати. В кімнату за каміном, плюс тут де камін.
Ну, це зараз краще вогонь писав.
І це ж дизайнерський камін, але він гріє. Зараз вийду на другий поверх і покажу вам, як, що там уже в тих місцях іде тепло. Ідемо, йдемо. Так, ідемо на другий поверх. Виходимо в одну з кімнат. Вивели всі до вікон. 29 градусів. Щоб стіна 21. Бачите? 30. Ще одна кімната. Де ти? Покажи. 26. Ну, доволі довгі гілки і система ще не стабілізована. Це тестовий розпал. Але все одно це великий показник того, як круто палити каміном і отримувати додаткове тепло, альтернативне, яке не залежить ні від кого. Ні від світла, ні від газу, ні від електрики.